Гей, друзі, а ви чули, як дзвонили дзвони? Аж луна йшла з небес.
Так, Христос воскрес!
Воістину воскрес! Тож несімо радість до кожної хати, щоб усі наші сім'ї йшли Христа вітати.
А як вітатимемо, Сергійку?
Радісною усмішкою, великоднім привітом, а ще паскою смачною та писанкою совковою.
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості, пісень приніс нам янгол на крилі.
Тож радійте, добрі люди, хай між вами згода буде, бо любов прийшла з небес. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Онь, гляньте, весна йде, щось нам несе.
Веснонько, веснонько, днем красна, що ж ти нам, веснонько, принесла? Принесла вам писаночки і барвінкові віночки, сонечко привітне, нехай земля вся квітне, пасочку пухкеньку і земельки неньки, і дрібненький дощик на Великдень трошки, щоб родило зело, усім було весело. Тож нехай радіє світ увесь, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Зелена рутонька, жовтий цвіт, жовтий цвіт. Найкраща панянонька на весь світ, на весь світ, на весь. По саду царевна ходила, ходила, до себе царенка манила, манила, манила. Приступи, царенко, до плису, до плису.
Вклонися, царенко, донизу, донизу. Приступи, царенко, ще ближче, ще ближче. Вклонися, царенко, ще нижче, ще нижче, ще нижче. І зроби, царенко, ворота, виведи царевну з города, обведи царевну кругом ряду, та постав царевну у ряду. Обведи, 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 у ряду, у ряду. Зелена рутонька. Зелена рутонька. Зелена рутонька.
Сьогодні й сонце не заходить, так щедро сяє із небес. Христос воскрес! Радійте, діти, збирайте зіллячко і квіти, нехай почує Божий рай і звеселяйте рідний край.
Як добре нам на рідній землі, яке то щастя радіти Божому Воскресінню під тихим і ясним небом.
Ми просимо Воскреслого Христа, щоб дарував нашій ненці Україні перемогу.
Щоб кожна родина могла смакувати великодню паску у своїх святково прибраних оселях, без тривог, без смутку та болю.
Ми просимо Бога, щоб повернулись додому наші рідні, що захищають Україну.
Щоб усі діти могли радіти весні, сонцю, співати веснянки.
Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скинули решето до землі. Ой ти весно, весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женишся. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька, я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка. Запалю я куль соломи, горить не палає, біжить, біжить галочка, або Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, або Василь вмирає. Закопаю горщик каші, ще й живого півня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня, щоб на нашу навеснянку збиралася збірня. Весняночка, паняночка, хто ж по тобі ходить? Ой, там Василь та й Галочку за рученьку водить. Ой, там Василь та й Галочку за рученьку водить. Весняночка, паняночка, де ж ти зимувала? У садочку на пеньочку сорочку напряла. У садочку на пеньочку сорочку напряла. Запалю я куль соломи, горить не палає. Біжить, біжить галочка, або Василь вмирає. Біжить, біжить галочка, або Василь вмирає. Ой, вийду я на веснянку, а веснянка грязька. Я ж думала, то мій милий, то соломи в'язка.
Хай воскресне наша ненька і ворогів здолає, хай панують мир і щастя в українськім краї.
Хай засяє сонце правди, Бог зійде з небес і обійме Україну. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Малювала писанку бабуся, малювала писанку матуся, а тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. А тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. Що була, що була, що була неначе зірка ясна. Що була, що була, що була неначе зірка ясна. Усміхнулась писанка корзинці, дню новому і малій дитинці, променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку, променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку.